Друзі, вітаю! Затіяли тут ремонт трішки в цеху. І дивлюсь на разний свій інвентар, котрим я вже давно не користуюсь. І знайшов купу таких теплих притворних дощок, заставних для вуликів. Це для трьохсотого вулика. Ну, трьохсотого. Як вони зроблені? Зроблені дуже добротно. Є обв'язка така, вона тридцять міліметрів, внутрі тридцятка пінопласт е, і з двох сторін Д В П. Це все пропарафінено для того, щоб е, бджоли не гризли і тому подібне. Ось бачимо, після якихось років експлуатації, бачимо, що все воно гарно. І також зроблені такі от силіконові трубки для того, щоб воно плотно прилягало до стінок вулика. Вони силіконові, і вони, виходить, якщо у вас якийсь різний стандарт, воно уплотняється по стінках і держить тепло. Друзі, готов продати по п'ятдесят гривень, мав їх много. Е, Кому потрібно, звертайтеся. Е, Телефон всі ви мій маєте і, і все. Так що, друзі, кому треба, звертайтеся.